Що для мене незалежність? Пам'ять предків.
Рідна земля.
Гідність народу.
Мирне небо.
Жити життя.
Сильна армія.
Власне майбутнє.
Культура нації.
Свобода вибору.
Співати українською.
Свобода слова.
Вільний вибір.
Вирішувати все самому.
Це право обирати собі залежність.
Кажуть, у незалежності немає обличчя. Це неправда. Я щодня дивлюсь в обличчя своїх бійців і бачу його. Вчорашній аграрій сьогодні керує артилерією. Айтішник ставить купол від ворожих дронів. Музикант рятує життя своїх побратимів. І поки ми об'єднані в один кулак, нас не здолати. Незалежність – це не просто слово, це люди. І поки ми стоїмо один за одного, ми непереможні. Зі святом, незламний народе України!